We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet.
Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео із циклу «Контент вихідного дня». Тому давайте діставайте все смачненьке, готуйте чайок та каву і починаємо перегляд. Так, контент вихідного дня, тому що вже вихідні і ось тільки в суботу о восьмій ранку я починаю працювати. Ну от так от, коли працюєш на двох роботах. Ну і зрозуміло, що за цей тиждень ми майже нічого не зробили, тому що я весь час пропадав на заводі. І, звісно, на даний момент ми нічого нового до проекту не придбали. Ні в утилізацію, ні на перепродаж, ні під ремонт. Хоча вчора покупочка могла б і відбутися, тому що мені запропонували дві автівки, Таврію та Славуту, і ціна приємна, і знаходилися поряд. Але, але після роботи, коли поїхав, подивився, там були свої нюанси. Не буду розповідати, які, щоб не портити людям продаж, але для себе фінансової вигоди я не побачив і тому нічого не придбав. Бо щось подібне ми придбали в минулому відео, і більше я такого не хочу. Бо в минулому відео, якщо бачили, а якщо не бачили, подивіться, ми придбали отаку Славуту. І це, мабуть, сама погана, сама невигідна, сама дурна моя покупка за останній час. Ото я вже скільки раз собі казав, що нафіг їх не треба купувати, все, переходимо на іномарки, на свіжі хороші автівки, де можна реально щось заробити. Ні, захотілося знову влізти в ці корчі. Ну, вліз, і що тепер? Блін, хоч би в нуля вийти. Бо тут виявилось просто, ну, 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 труп трупом. Що по кузову, що по двигуну, що по салону, і що з неї продавати. Така була надія, що тут дійсно лише прокладку замінити і хороший двигун, а він стукає як проклятий. І коробку тепер не перевіриш, і... Ну, та ну, блін, а... Ну, лоханувся так лоханувся, що ж скажеш, буває. Не всі автівки ж супервигідні. Так, ну щось іще з нею робити, там в плані лізти в двигун, шукати, що стукає, міняти шатун, поршень. Цього я точно робити не буду. Все йде в утилізацію, все йде в розборку, в брухт, що продасться, то продасться, що не продасться, то в металолом. Хоча тут уже і є певні замовлення. Щось ми на ній точно, ну, відбити точно відіб'ємо, можливо, щось і заробимо. Небагато, пару тисяч. Ну, це побачимо. Так, ну а погодочка у нас буде портитися. І по прогнозу дощик, і хмарки он натягнуло, і ще підтягує, дивлюсь там далі. Тому, можливо, буде дощик.
І за цього ми фарбувати не будемо. Хоча я вже планував на цих вихідних мисливців пофарбувати. Я вже що праву, що ліву сторону позачищав, пошпаклював, ще раз позачищав і ще раз пошпаклював. Потім отут справа іще пошпаклював, там, де було прям взагалі погано. Ну, взагалі, якщо чесно сказати, дуже погано, коли я варив двері, приварював оці дві половинки, вони так пішли е, хвильками. Дуже багато шпаклівки треба тепер, щоб вирівняти, тому плюнув. Може буде не дуже ідеально рівно, але буде гарно. Так, тому не хочеться зараз все це зачищати, щоб його дощем намочило. З нею поки що на сьогодні, якщо не піде дощик, ми не чіпаємо її. На сьогодні ми нею не плануємо займатися, а окрім неї роботи ну дуже багато. Сьогодні ми будемо заробляти гроші. Заробляти гроші в плані, що у мене є дуже багато замовлень, які треба вести на пошту. Дуже багато габаритних замовлень. Ну, по-перше, комплект сидінь передні, задні з Форда, а вони ж не влізуть ні в одну із моїх автівок. Їх треба вести тільки вантажівкою. Пара колес із Славути, ті, що стоять ззаді бе це одинадцять, та і ще багато запчастин, таких поменше. Ну, основне це сидіння. В першу чергу треба робити вантажівку. Бо, як пам'ятаєте, у неї відірваний, не відірваний, а порвався тросик на газ, і вона зараз не на ходу. От оце перше, що я займуся, це відремонтувати вантажівочку. Так, ну а так як рідного тросу у мене немає, та рідний туди не поставиш, тому що там уже все перероблено. Будемо ліпити те, що є, будемо колхозити з якихось інших автівок. Це буде зараз творча робота. Так, ну а ми вже у вантажівку залізли. Тут аби який тросик іще не підійде, тут потрібен довгий, бо він буде йти під всім дном і заходити аж отам під панелькою, отам під педалькою. Тому зараз буду щось видумувати, а вам потім покажу результат.
A few moments later.
Все, тросик газу зробив, вантажівочка на ходу, все, зараз виїжджаємо, будемо готуватись.
Так, ну вантажівочка вже на ходу, тому приступаємо до Опеля. Зараз в першу чергу треба... Тьфу, до якого Опеля? До Форда. Зараз в першу чергу ми знімемо задні двері, уже пора їх розбирати, і будемо витягувати сидіння. Протру, пофотографую, ще раз скину фотографії, щоб уже точно, бо доставка буде їх дуже недешева. Мабуть, кожне сидіння покладуть в флетбокс, і тоді за кожен заплатити, та це буде доставка золота. Блін, а час летить дуже швидко. Щось уже і літо минає, а в мене щось усе на місці. <laughs> Як була, от мені правильно в коментарі написали, вже рік минув, а автівка на тому самому місці. Нічого, все зробимо. До речі, про час. Вчора прийшло повідомлення, нагадування, що закінчується страховка на Опеля. Боже, у мене Опель уже рік. Так, цей Опель у мене уже рік. Через два тижні закінчується страховочка на нього. Це значить, що ми рік на ньому вже від'їздили. Оце була вдала покупка. Оце бо таких автівочок побільше. Отак от автівочка за десять тисяч гривень і уже рік катаємося без жодної серйозної поломки. Це дуже пощастило. І будемо на ній їздити і далі, тому страховку я буду робити. Бо відповідно до чинного законодавства кожен водій в Україні повинен мати автоцивілку. Адже без неї ви ризикуєте отримати штраф або витратити дуже багато грошей на ремонт автівки, якщо, не дай Боже, потрапите в Д Т П. Тому автоцивілка має бути, а зручно і швидко її придбати можна в застосунку Hotline Finance. Це українська компанія, яка працює уже сім років і яка зібрала усі варіанти страховок від провідних страхових компаній України, щоб ви могли вибрати самий найкращий для себе варіант. А з моїм незмінним промокодом брух десять ви гарантовано отримаєте знижку десять відсотків на будь-яку страховку на Hotline Finance. Всі посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Так, тому оформляємо страховочку. Ці дві автівки точно в мене залишаються. Це якби Джилі моя, Opel дружини. І залишаються у нас дві автівки ще Таврія і вантажівка. Це теж будуть у нас в родині поки що. Так, на Таврії я їжджу не так часто, не так багато, як раніше. Тому що, якщо чесно сказати, все те, що я варив пару років назад, все до сраки. Погнила вона далі. І дуже сильно погнила. Ну, поки ще не розвалюється, ми вирішили так, що поки їздить, буде їздить. Як тільки почне вже розвалюватись, що на ній буде небезпечно їздити, я її утилізую. Хоча і шкода. Но далі варити вже нема сенсу. Там, ну, їй все, труба. Дуже-дуже шкода. Так, ну про ці тачки я навіть розмовляти не хочу. Волга нікому не потрібна, по ній ніхто не телефонує, ніякого торгу нема, тому я не знаю навіть, що з нею робити, поки в мене є чим займатися, вона стоїть. Як тільки от раз, два і три з цими автівками закінчу, тоді вже будемо думати, що з нею робити. Ну, щось у мене передчуття, що вона піде в утилізацію. На це не точно. Но, мабуть, піде.
Так, сидіннячка я зняв і, на жаль, пачки грошей тут під ними я не знайшов. Ні, ну тут є трохи кешбеку. п'ятдесят копійок, п'ятдесят, дві тисячі сьомого року, дев'яносто другого, дев'яносто другого, ну це не та п'ятдесят копійок, що ціняться. Так, сидіння. Ну, по заднім все хорошо. Тут питань нема. Прямо тут нема. Отут є питання. Ось порізані. Є такі місця. Ось одне, ось друге, третє. Тут три порізи і тут одне. Є невеличкі порізи. А так, все інше в стані нового. Тут взагалі все класно. Ну і по цим тут теж все класно. Переднє сидіння. Звісно, тут уже колхозу дуже багато. Водійське. Електропривід по висоті регулює робочий. Тут дощечки вкручені, вставлений, я так зрозумів, підігрів сидінь. Дуже багато тут проводів. Ну точно є підігрів. І щось іще є. А що, не знаю. Може, масаж якийсь. Ну точно електрорегулювання і точно підігрів. На пасажирському є підігрів. Оце він зроблений. І все. І теж, от бачите, досточки, щось там робили, щось, щось мудрили, що зробили, не знаю. Так, і є ще отакі груші. Що тут, що тут. Це отут подушка надувається, щоб в поясницю можна під, підрегулювати. Звісно, з груші вже не накачується. А от якщо її зняти та туди дати з компресора, дивіться. Оп. Накачується. Що тут, що тут. Самі груші треба міняти. Так, зараз роблю фото сидінь і відправляю замовнику. Якщо його влаштовує, будемо домовлятися про відправлення і будемо сьогодні відправляти.
Так, фоточки сидінь відправив. Доки людина фотографійки роздивляється, доки думає, ми будемо розбирати далі. Ну, розбирати ми почнемо Славутку, бо з неї теж є замовлення, які треба повідправляти. Ну, перед тим, як почати з нею колупатись, є одне діло – полякати трохи сусідів. Газовий балон двадцять один одинадцять була у нас. Сам балон, він уже нікому не буде потрібен, бо він отакий. Він тут проржавів дуже сильно. Але замовили мультиклапан, тому будемо з нього стравлювати газ. А газу, мабуть, він тут трохи повен. Та не трохи, а судячи з індикатору, він повен. Тому зараз будемо відкривати, щоб газ виходив. Будемо трошки травити. О, о, зараз газом тут буде вонять. Ну а що робить? Головне, щоб ніхто поряд не палив, бо може статися біда. Так, все, газ виходить. Ну а ми будемо трохи крутити тут. Потрібні задні колеса. Саме перше, оці два задніх колеса бі це одинадцять резина. Будемо сьогодні відвозити, тому зараз колеса знімаємо. Ну, я думаю, ми цю автівку тут і залишимо. Може, я хіба що отуди трохи далі її прокотю. І тут ми й будемо її розбирати. Щоб витягти двигуна, ми краще підйомник підставимо. Тому так, так і буде.
A few moments later.
Ох і воняє газом. Добре, що вітер е, в ту сторону подалі, ну там ніхто не живе. От якби десь вітер був або туди дув, або б десь назад, оце б уже прийшли ругатися. А так нормально. Витравлюємо. Витравлюємо газ. О, як замерзає. Славутку я сюди вже відштовхав подалі. Колеса. Задні колеса. Це ж вона буде тут довго стояти. Пам'ятаєте, я казав, що в мене не вистачає оцих донкратів, тому я замовив собі ще пару штук, якраз для таких випадків. Два донкратика, тепер у мене їх аж шість штук. Отаких підставок донкратів. В таких справах річ дійсно незамінна. Ніяких тобі оцих цегл, шлакоблоку і так далі. Поставив і все надійно, чітко. Можна і лізти під машину, і не переживати, що вона там упаде. Ну і всім нагадую, що придбати такий класний інструмент, достатньо зайти на сайт компанії Vitol, обрати, оформити покупку, при оформленні ввести мій незмінний промокод VitaliyZP, який дасть вам двадцять відсотків знижки на будь-який товар, що ви знайдете там на сайті, і насолоджуватись чудовою якістю інструменту. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео і в закріпленому коментарі. А я знімаю колеса.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a Life with meaning, I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Так, порозбирав тут, попакував замовлення, які вже замовлені. Колеса теж зняв. До речі, кому котята треба. Це не моє, це не від Соньки. Це сусідська кішка привела нам тут тро- трьох. Оце одне із них саме таке, що йде на руки, саме таке, що грається весь час. Це у нас дівчинка. І ще є двоє, ще чорне і риже. Теж інколи прибігають. А це взагалі тепер тут поселилося. Ну мені не треба, в мене і так багато. Так що кому треба, із Запоріжжя можу навіть привезти додому. Так, ну так як за сидіння ще дядько не написав, ще він там думає. Я завантажив усі е, запчастинки в Таврію і зараз буду їхати на пошту відправляти. Заодно там заїду до одного знайомого по справах, тому їдемо Таврією. Бо думав е, завантажити металобрухту і якраз заїхати на прийомку. Але в мене брухту готового до здачі дуже мало, тому сенсу гнати вантажівку нема. Поїдемо на Таврії. Все, їдемо, відправляємо.
Two hours later.
Так, ну що, з'їздив я Таврійкою, все повідправляв, все продав. Колеса від Таврії завозив у нас по місту без доставки, ну прям з доставочкою додому, можна так сказати. Без доставки мається на увазі, що не поштою відправлять. Ну і заїхав у двір, а там на очі відразу потрапив покинутий корчик, Таврійка, така, як я люблю. Видно, що стоїть уже дуже давно, але в дуже непоганому стані. На жаль, наліпочок з собою не було, щоб приклеїти на скло. Ну, на вигляд така Таврійка непогана. Я б от того таку можна брати за сім-вісім тисяч гривень. <laughs> Так, ну і доки я їздив, чоловік за сидіння написав, що його все влаштовує, можна відправляти, тому вже все завантажено у вантажівочку і доведеться ще раз їхати у місто. Ну, можна було б і завтра з'їздити, але завтра я не хочу, на завтра у мене великі плани і не хочеться відволікатись на поїздку до міста. Хоч не так далеко, але це дві-три години потрібно буде витратити. Тому усе завантажено, їду сьогодні. Зараз швиденько з'їздимо та подивимося, скільки ж вийде доставка. Тепер погнали вантажівкою.
Three hours later.
Так, ну що, все, відвіз, відправив я сидіння. І знаєте, яка сума доставки вийшла із Запоріжжя в Кривий Ріг? дві тисячі чотириста шістдесят шість гривень. Угу, отак от. Ну, замовника така ціна влаштувала. Відправив я не наложкою, гроші на карту, тому все, сидіння поїхали. А всім іншим, ну, от вам ціна доставки. Коли плануєте отак замовити щось таке крупногабаритне, чи то сидіння, чи то якусь кузовну деталь, ну щось таке об'ємне, то вважайте, що доставка буде дуже дорого. Інколи це в рази дорожче, ніж коштує сама деталь. Ну от тепер я підрахував усе, що продав з цих двох фордів. Я їх рахую разом, <laughs> ну, сплюсував витрати на два форда, а потім всі запчастини, які з них продаються, теж сплюсовую, ну, не ділю там червоний, білий. А в загальній сумі вони обидва вже відбилися. Так, заробітку іще нема, але в нуль по ним я вже вийшов. А тут ось автівка майже вся зібрана стоїть. І з тої автівки ще багато чого продавати, он тільки двигун чого коштує, он стоїть, не продався. Тому форди це дуже вигідна покупка була, я дуже задоволений. Не дивлячись на те, що цим автівкам уже там по тридцять з гаком років, а спрос на запчастини є. Це дуже радує. Так, ну і ще я заїхав сьогодні на пошту, забрав посилку від підписника. Зараз покажу. Так, від підписника я забрав Г Б Ц на Таврію. Йому треба її поварити, прошліфувати. Ще повністю не розпаковував. Але площина, отут видно, раз прогнило. Отут дуже сильно прогнило. Коротше, відвезу на завод, опресують, якщо вона герметична, якщо все добре, наварять, прошліфують і відправимо назад. Теж таке ми практикуємо. Як казали мені підписники, не в кожному ж місті є такий завод, де можна отак все зробити, прошліфувати, проточити, ще й так недорого. Хоча я вже давненько на ньому не був, давно не здавав в ремонт запчастини. Якраз от і подивимося на наступному тижні, можливо, вже в наступному відео, скільки зараз коштує проточка, шліфовка, наварка, всі ці послуги. Теж буде цікаво, я думаю, і мені, і вам. Так, ну а що ми далі?
Уже вечір, уже сонечко заховалося, дощика так сьогодні і не було, і на завтра вже теж не передають. Тому, так як усі замовлені запчастини відправили, далі я розборкою займатися не буду, а переключаюся на мисливців. Так, сьогодні ще є поки час, ще десь годинка є, буду затирати праву сторону. І завтра з самого раночку постараюся як можна раніше встати, вигоню її на двір і вже буду її готувати під фарбування, щоб завтра встигнути пофарбувати. Отакі в мене плани. І ці плани, я вам скажу, більш ніж реальні. Тому не гаєм часу, я пішов працювати і з вами зустрінемося вже наступного ранку. Ну що, панове, новий чудовий день, а я уже так заморився, та й день уже закінчується. Чому так? Тому що з самого ранку тільки я прокинувся, тільки діти прокинулись, сусіди та дружина, що можна було шуміти. Я пішов працювати, пішов гудіти своїми шліфмашинками, тому що в мене сьогодні була задача пофарбувати мисливців за привидами. І знаєте що? Я таки встиг, я таки зробив це, я таки пофарбував. Ну, бачите, ось вона ззаду стоїть. Чесно, капець я намучився. Якби я ще весь цей процес знімав, тоді я б, мабуть, той би точно не встиг. А так я нікуди не відволікався, просто працював, працював і працював. Ну, результатом я задоволений. Ні, понятно, що ідеально ж воно не буде в таких умовах. Тільки чуть вітер подув, сразу гімна на неї нападало. В кількох місцях я провтикав, потьоки зробив. Отут ось очки потьоки на крилу. Це ще буду тепер підчищати, можливо, перефарбовувати, бо тут ну дуже здорово потекло. Ну а так, в цілому готово. Можна вже розфарбовувати, можна вже наліпочки ліпити. Не знаю, мені подобається. Мені подобається. Звісно, водійська дверка дуже страшна, навіть оця лінія ушла. Тут буде величезна така наліпка на всі двері. Вона його закриє. Коротше, отак, пофарбована тачанка. Ну, хоч я і працював у респіраторі, але я вам скажу, надихався цього усього цього І пилу, і розчинників, і фарби, блін. Мені точно скажу, краще двигуна якогось розібрати, перебрати, чим оце маляркою займатися. Це для мене ні, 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 я не маляр точно. Скільки я вже пробував, скільки автівок фарбував, ні, це не моє. Отак і день пролетів. Ну нічого, робота зроблена. Хоча до кінця проєкту ще дуже багато роботи треба зробити. Саме тяжке вже позаду. Далі, мабуть, буде саме приємне це все там чіплять, оце наводити марафет. Тому вже скоро-скоро тачка поїде. І це дуже мене радує. Так, ну а так за сьогодні більше нічого цікавого не сталося. Мисливців я більш нічим не займався, тому більше вам розповісти, показати, ну, нема чого. Тому на цьому це відео вже будемо закінчувати. Тому що вже все-таки майже сьома година вечора, а ще треба монтувати. Тому... Тому залишається наостанок тільки нагадати, що у нас відкрита монобаночка, де ми збираємо кошти на допомогу нашим військовим, на допомогу Зе Се У. І за ці кошти ми купуємо різні необхідні для них речі. Тому якщо у вас є можливість і є бажання допомогти долучитись до збору, то долучайтеся. Кожна гривня наближає нас до перемоги. Всі посилання на баночку в описі під відео, в закріпленому коментарі або отут по ку ар коду. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Всім, як завжди, величезна подяка за всю вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі, лайки і за особливо за вашу підписку на канал. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео. А я з вами прощаюся. Всім пока, зустрінемося через тиждень у новому відосі.